Я думаю, що насправді проблема набагато системніша. І те, що настільки езоповою мовою нам розповідали про в Д Б Р розповідало про перебіг затримання, про виявлені факти зради, говорить лише про одне, що частина слідчих е, заходів ще триває, і я так розумію, що частина людей змогла втекти за межі України. І мова йде про дуже небезпечні речі для країни, тим більше для країни в умовах війни. Оскільки в межах тої справи, яку вела Д Б Р, було заявлено про те, що керівниками цілих регіональних управлінь в прикордонних областях були призначені е, люди, рекомендовані російськими спецслужбами. Більше того, було зазначено е, про проникнення е, до контррозвідувальних органів Служби безпеки України, що, в принципі, ставить нас перед запитанням, а в який спосіб взагалі Служба безпеки України здійснювала свої повноваження протягом останніх років. Те, що Баканов не був людиною, яка викликає довіру, було достатньо очевидно. Але те, що він здатен в силу як своєї непрофесійності, так і в силу нерозуміння загроз, створити довкола себе тепле джакузі для російських агентів і виконувати їхні вказівки, це більше, ніж службова недбалість. Наскільки мені відомо, станом на зараз жодних проваджень безпосередньо по Баканову немає. І тут на це є в мене одна робоча гіпотеза, яку я, на жаль, чи на щастя, не можу жодним чином підтвердити чи спростувати. Вона полягає в тому, що Баканова не затримують тільки з тої причини, аби не нервувати суспільство все більше і зробити вигляд, що, мовляв, він просто професійно не справився з ситуацією. Тобто мова йде не про злочинні рішення, які призвели до будемо говорити прямо, загибелі людей, до окупації територій, а мовляв, про службове недбальство. Справа в тому, що призначення керівників обласних управлінь, воно напряму пов'язано з певними процедурами, в яких бере участь голова Служби безпеки України. Е, чи було таємницею, що Олег Кулініч є м, людиною, яка закінчила Академію Еф Ес Бе? Ні, це ніколи не було таємницею. Чи стало це підставою для недопущення його на посаду? Ні, не стало. Відповідно, всі ті особи, які прийняли рішення взяти його на посаду, вони мусять пояснити свою позицію, я сподіваюся, в судовому порядку, на підставі чого це було зроблено. Тому що, як на мене, ми бачимо дуже небезпечну тенденцію, коли друзі президента виходять сухими з води, а вся російська агентура прекрасно себе почувала протягом тривалого часу, впливаючи, я так розумію, і на політичні, і на військові, і на безпекові рішення нашої держави. Чесно кажучи, після цієї прес-конференції, яка давала Де Бе Ер, в мене відпали останні сумніви щодо того, чому російські війська просувалися з кількох напрямів і чому українське політичне керівництво так довго публічно відмовлялося визнавати реальну загрозу наступу з усіх тих напрямків, про які говорили і в Більді німецькому, і про які говорили наші американські партнери. Мені видається цілком ймовірним, що та російська агентура успішно дезінформувала українське політичне керівництво і підштовхувала до рішень, які, по суті, призвели до того, що ворогу вдалося просунутися на таку довгу відстань на початку другої кампанії.
Ти маєш на увазі, що Баканов дезінформував Зеленського, а Баканова дезінформував його довірена особа Кулінич, яка виконувала вказівки Москви. Десь так.
Я думаю, я думаю, не тільки Кулініч, я думаю, решта інших.
Мгм.
Ну, справа в тому, що ну, не, не треба собі уявляти, що керівник Ес Бе У, він спілкується тільки з одним якимось головою якогось управління. Він спілкується з ними з усіма. Є система доповідей, як я розумію. Тому, власне, робити вигляд, що, мовляв, був один поганий Кулініч, який був тим агентом.
Угу.
Як на мене, агентів було, було не один і не два. І всі вони підбиралися безпосередньо в офісі в Москві.
Так,
Їх вибирав ні Кулініч і не Наумов.
так, так сама ж Де Бе Ер каже, що сітку він створив, а з цієї сітки нам лише два прізвища. Наумов, який втік і якого затримали в Сербії, та Кулінич. Про інше прізвище невідомо, але це ціла сітка. Ну, з, з цієї ж самої розмови, як ти кажеш, випливає, що треба перевірити всіх керівників е, прикордонних е, Ес Бе У. Ну, це ж з цієї прослуховування, яке оприлюднила Де Бе Ер, витікає.
Послухайте, давайте розберемося з тим, як працюють безпекові органи. Вони працюють в режимі дуже обмеженої публічності. З якої причини? Наприклад, якщо виявлено конкретного шпигуна або агента впливу, то завданням є не його демаскування в той самий день, а вивчення його контактів, хто його підтримує на місцевості, які в нього є довірені особи, які є активи, якими він розпоряджається, які є способи зв'язку. Просто е, спалити всіх цих агентів, списком зачитавши так, щоб вони могли хто втекти е, в жіночому вбранні через Молдову за кордон, хто швиденько найняти адвоката і лягти в лікарню, таких шансів їм давати не можна. Тому е, я думаю, що слідчі дії, я сподіваюся на це, що слідчі дії тривають, і що по результату значна частка цієї мережі буде викрита. Взагалі я скажу, що м, цей провал, пов'язаний з справою Кулініча, він певною мірою б'є по самій службі дуже сильно. І новому керівнику Ес Бе У я би хотів побажати тільки одного – пережити цю кризу, не замовчавши про ситуацію, а провівши дійсно максимально, максимальну роботу над помилками із виявлення цих агентів, ну і, як я розумію, відвертих флюгерів, яким російські гроші не пахли. Бо, як на мене, коли подібні скандали стаються навіть в Америці, де агенти Еф Бе Ер, іноді агенти Це Ер У, виявляються російськими агентами, агентами інших спецслужб іноземних, І на достатньо високих посадах. Це кожен раз трусить всю політичну систему і всю безпекову. Тому що всі чудово розуміють, що не можна бути застрахованим від цієї ситуації. Однак питання, де була внутрішня безпека Служби безпеки України, коли вони приймали всіх цих людей на роботу, коли вони перевіряли їхні автобіографічні відомості, коли вони робили допуски. Бо, як на мене, призначення Кулінича, так само, як і призначення Баканова, це яскравий приклад е, такого, такої політичної корупції, коли ця людина є моїм другом, і тоді її, її призначу. Або мені кум подзвонив і сказав, що це класний спеціаліст, давайте його призначимо і не будемо там особливо порпатися в його біографії, в його деклараціях про майно. Е, не будемо взагалі дивитися на те, ким він був до призначення.